Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні у нас запіканка, яка буде завжди смакувати до чаю, як десерт, як перекус. І готується надзвичайно швидко з дуже доступних інгредієнтів. Інгредієнти ви зараз побачите у себе на екрані. Ну а поки пам'ятайте, що завжди потрібно мати жирненький е, сир, такий не менше дев'яти відсотків, е, тоді буде смачніше. Його бажано мати хоча б пів кілограму.
А якщо дієтична запіканка?
Ну, вона не така, не така тепла до душі буде і не така зігріваюча.
Добре, але спортивна.
Ну, можливо, спортивна, але ти знаєш, взимку такі жири, вони насправді корисні. тридцять грамів цукру на п'ятсот кілограмів, на п'ятсот грамів сиру – це зовсім небагато. Якщо ви любите солоденьку запіканку, то візьміть трішки більше, ну, плюс одна столова ложка, наприклад. І важливий момент, сир потрібно перетерти, щоб він був такої однорідної консистенції, тоді і вся маса буде дуже такою приємною, однорідною, і при нарізанні текстура теж буде дуже гарна. Ну, а спочатку є така, знаєте, невеличка е, хитрість. Спочатку ми будемо випікати нижню частину нашої запіканки, ось цю сирну, до якої додаємо яйце, манку, а через двадцять хвилин ми вже будемо зверху додавати сметанну заливку і продовжимо випікати. Тобто не все одразу починаємо випікати і ставити в духовку. Такий секретик.
Угу.
Тому що спочатку вона пропікається, а потім а, заливка зверху ніби схоплюється.
А там кориця є?
А ти хочеш корицю?
Я хочу корицю ще туди додати. Мені здається, що запіканка з корицею це буде дуже смачно.
А ко... Ну, кориці, ти знаєш, у мене зараз тут немає, але, в принципі, можливо. А ще знаєш, як можна? Можна, наприклад, низ зробити вершковий з ванільним, наприклад, цукром, а в сметанну заливку додати кориці.
Так.
Тоді буде різний колір і різна, ну, така, якби, відділення, ніби вона така, знаєш, в смужку буде. Це теж буде смачно.
Клас. Отже, отже, експериментуємо, додаємо те, що, те, що вам більше подобається. А ще можна ще цукати якісь додати, в принципі.
Можна родзинки додати. Можна цукати, можна родзинки, але краще це робити, додавати в ось цю сирну основу, в нижній шар.
Угу.
Бо в сметанній заливці це буде вже не так смачно, вона буде більш кремова, її потрібно залишити однорідною. Можна використовувати міксер, а можна просто ось так лопаткою гарненько все перетерти. Головне, щоб сир у вас був однорідний, бо це дійсно буде впливати на фактуру і на смак.
Що ти зараз будеш робити?
Все вимішується дуже просто, звичайно, силіконовою лопаткою або ложкою, що у вас буде на кухні, чим вам зручно працювати. А далі викладаємо у форму, бажано брати форму невеликого розміру, тоді запіканка буде е, такою вищою. Розрівнюємо по поверхні і ставимо запікати. А духовка вже розігріта до е, ста дев'яноста градусів, сто вісімдесят — сто дев'яносто.
І скільки вона буде так випікатися, оцей нижній шар? Бо потім вже він буде допікатися ще.
Хвилин, хвилин двадцять. Так, так, недовго, хвилин двадцять.
Для ось цієї кремової верхівки я вже змішала цукор, а, яйце і додаю сюди сметану. Бажано, щоб теж сметана була жирною. Це буде впливати на смак і на, на текстуру. Ну і Олександр запропонував, окрім ванільного цукру, який я планувала сюди додати, додати ще й корицю, бо йому вона дуже смакує.
Ну, вона, я думаю, додасть такого трошки аромату.
сто відсотків додасть?
І це ж прекрасно. Кориця з запіканкою ідеально завжди поєднується. Ідеально. Ну, в моєму житті. <laughs> Так, небагато.
Отак. Не знаю, скільки для тебе ідеально.
Мене не, не багато, не багато. От якраз, якраз трошки буде достатньо.
І ванільний цукор я теж відмовляти собі в цьому задоволенні не буду, бо я люблю, коли з ваніллю і з ароматом. Все просто вимішуємо ретельно і буквально за п'ять хвилин будемо виливати на верхівку нашої запіканки і продовжувати е, запікати в духовці до повної готовності.
Наші глядачі часто жаліються, що ми не пригощаємо тим, чим готуємо.
Ніби ми спекли, а потім самі з'їмо.
Так, спекли і самі роздали, а не ніхто не...
Це справжній.
Це справжні, ми приготували.
Да, да, да.
Це не як в кіно, коли воно за тиждень купив.
Дякую. А?
Готувала Вані, Валя, Валя.
Ми звикли так.
Ваня?
Валя готувала, а я їй підказував.
Так ти мене ще не називав?
Це наша запіканка.
Так, Саша сказав, що вона обов'язково має бути з корицею зверху, тому ось цей колір – це кориця.
Пробуйте. Так, а ми вам кажемо до побачення. Дякуємо, що були з нами. Будемо пробувати. Завтра з нашими колегами так само прокидайтесь. Сніданок на вас чекає.
Дивіться, як бачите, кориця і шар, і сир. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.